У чотириста чотирнадцятому будинку на вулиці Соборній вже більше чотирьох років затоплює підвали. Розпочалось все після того, як на прибудинковій території проклали асфальт.
Тротуари не чіпали, і вони оказалися дуже низькими. От, і стала вода так от виходить, все розмивати, тому що вода йде прямо на клумби. Вона не проходить мимо, тому що, виходить, тротуар ниже, ніж дорога. А потім вже, як стала туди провалюватися земля, стали вже водоканал перевіряти, вони потім ремонтували, опять же ж не підняли ті бровки. Так воно і все, вже років чотири, мабуть, оце таке от канітель.
Раніше на цьому тротуарі був асфальт, однак працівники водоканалу приїздили перевіряти труби, розкопали яму і не заасфальтували її, лише засипали щебенем. Тож з часом дощова вода промила тут дірку, крізь яку опади потрапляють у підвали.
Яка вода з посілка, то вся летить отсюди до нас, і вся вода тут біля нас отут робить водоворот. Такий водоворот, що може людину затягнути. Щоб ви глянули, як дощ іде, то з усього цього вода біжить з цілого посілка, і отако он, аж, аж, аж страшне.
Навіть у сонячну погоду вода в підвалі не зникає. Люди не можуть користуватись своїми комірчинами, тим паче зберігати там продукти харчування. Тож люди звернулись до громадського контролю.
Так як на даний час асфальтування прибудинкової території не закладено в тариф по обслуговуванню будинків, потрібно якраз от сприяння управління житлово-комунального господарства, щоб даний бордюр був піднятий і відповідна частина ділянки була заасфальтована. Я впевнена, що це не коштує дуже дорого і відповідні роботи можна зробити, щоб підвал не затоплювали і не йшла руйнація по будинку.
Представники громадського контролю звертатимуться до управління житлово-комунального господарства, аби останні заасфальтували дірку у асфальті та підняли бордюри.